Наше отделение на втором этаже располагалось.
Наше відділення на другому поверсі було повністю, тепер ми на третьому, тому переїжджаємо.
Теперь мы на третьем, мы переезд.
Тут вже хворі лежать.
Здесь уже больные лежат.
Завідувач Юрій Здибський показує ковідне відділення.
Функциональные кровати.
Майже 2 місяці тут не приймають інфікованих. За цей час провели дезінфекцію, розвантажили палати, прибрали дезінфікуючі рамки, зонована розмітка на сходах залишилася. У корпусі від учора планові хворі.
Спад где-то в июне был, наверное, начался.
Спад хворих десь у червні почався, а потім, коли вже вирішили прибрати з опорних, ми доліковували пацієнтів, які у нас лежали.
А потом уже, когда решили перевести из опорных, убрать, тогда уже, ну, соответственно, мы долечивали пациентов, которые у нас лежали, ковидных.
З липня диспансер радіаційного захисту вивели зі списку лікарень першої та другої хвилі. До пандемії лікарня була профільною для ліквідаторів аварії на ЧАЕС та їх родин. У червні 2020 року заклад став опорним для ковід. Планові пацієнти з цим не погоджувалися та блокували швидкі. У березні у диспансері кілька днів не було вільних місць. Ліжка доставляли, а хворим не вистачало сотні точок з потоковим киснем. Загалом у регіоні в лікарнях зараз можуть розмістити понад 2800 захворілих на коронавірус. Прийматимуть 13 закладів. Юрій Здибський тепер завідуватиме терапевтичним відділенням.
Второй этаже переезжаем. Да. Переводятся в третью волну и вводят больницу, у которых нас, по-моему, Чугуевом заменили и то ли Балаклею, я не помню, областью.
Лікарню переводять на третю хвилю, а вводять лікарню, у яких нас Чугуєвом, здається, замінили, і Балаклією, точно не пам'ятаю, областю.
Коли змінили госпітальну базу, в області кількість ліжок з потоковим киснем збільшили. Тепер їх 1374, розповідав минулого тижня заступник голови обладміністрації Михайло Черняк.
Ми вивели Валківську лікарню, ми вивели лікарню Ізюмську і ми вивели Чорнобильську так звану лікарню, яка розташована на території міста Харкова. Ввели Балаклійську лікарню, Чугуївську лікарню, тому що ці лікарні мають досвід, дуже потужно працювали, в них окремі будівлі, які використовуються як ковідне відділення, мають сформовані бригади, і вони на 100% забезпечені потоковим киснем.
Частина лікарів диспансеру повернулися в профільні відділення. До вакцинації задіяли 7 бригад медиків закладу. У бригаді один лікар та 2 медсестри. У такому центрі вакцинації по вулиці Трінклера працює і лікарка Оксана Сендега. Каже, сама перехворіла на коронавірус, а після інтернатури торік влаштувалася до ковідного стаціонару диспансеру.
Коли я працювала, це вже був спад, здається, другої хвилі. Тобто пацієнтів вже на той час, коли я була, було не дуже багато, але все рівно було дуже важко, тому що відділення було заповнене майже, я думаю, що відсотків на 80. Тут трошки легше, все рівно йде багато людей. Чоловік, напевно, 200, буває 280, залежить від дня.
За весь час пандемії у диспансері пролікували понад 2,5 тисячі хворих, каже його директорка Ірина Пирогова. В іншому корпусі на 90 місць приймали і чорнобильців.
І зараз наші команди працюють на вакцинації частково і частково працюють в лікарні з пацієнтами-ліквідаторами Чорнобильської катастрофи та іншими категоріями населення. Всі стомилися, тому що ніхто не був у відпустці, то лікарям, і медсестрам, і молодшому персоналу просто був потрібен цей відпочинок.
За словами Пирогової, ковідне відділення вміщувало 170 ліжок, 140 з них забезпечені потоковим киснем. Якщо знову доведеться працювати з коронавірусними хворими, заклад зможуть підготувати менш ніж за тиждень. Маргарита Дешкіна, Кристина Матюхіна. Новини на Суспільному. Харків.